Рослина може засвоювати надлишкову кількість, наприклад, азоту. Цю надлишкову кількість азоту можна визначити при тому, як ти розрізав кавун. На жаль, що зовнішніх ознак ми не побачимо, але коли ми розрізали кавун, ми, власне кажучи, можемо побачити, коли у нас утворені такі пустоти, коли кавун, скажімо, не перезрілий, м'якоть такої усередненої для нас звичної щільності, і коли посередині бачите значну пустоту, це якраз може бути ознакою надмірного вмісту саме азотних добрив, власне кажучи, того, що ми звикли називати нітрати. Якщо ж говорити також про моменти надмірного мінерального живлення, це можуть бути включення достатньо товстих таких прожилок, які можуть мати такий жовтуватий відтінок жовтий. Це також може свідчити про те, що кавун є не досить якісним. Але це не варто звертати на це увагу, якщо це у нас кавуни жовтом'ясі.